А, я, знаєте, моя, моє серце сповнюється сліз кожного разу, коли я згадую про о, тяжкі часи, які зараз в Україні. Ми звикли. Нам кажуть, ну, у вас кінчилася війна дванадцять днів. О, наша війна вже продовжується вісімдесят років. І вона ніколи не скінчається. І ми виживаємо за допомогою Господа Бога. І мені ніколи в страшних мріях не виділося, що така сама ситуація буде сьогодні в Україні. І Україна потребує молитви. Україна потребує примирення не з Росією, а з Господом Богом. Бо якщо Україна примириться з Господом Богом, я впевнений, Господь, я впевнений, Господь Бог дасть миру Україні і всім людям. І Він переможе. Він не може не перемогти, тому що Він Бог. І насправді ми з дружиною кожного дня молимося за Україну, за армію. Ми дуже багато, скільки можемо, допомагаємо. І армії, знаєте, моєму серцю дуже близько, я бачу, що ви а, а, збираєте кошти на автівки. Ми робимо те ж саме. На зброю, на пристрої ночного бачення, на що тільки ні, і, і, і скільки можемо. Я хочу, щоб ви знали, що Ізраїль стоїть в молитві за Україну, і молитва за Україну йде з Сіону. Вона йде з того самого місця, де колись жив наш Господь і Спаситель Ісус Христос. Я не знаю, чи ви це відчуваєте. Мені би дуже хотілося, щоб ви це знали, що є дуже багато, тисячі і тисячі віруючих людей в Ісуса Христа в Ізраїлі, які моляться за Україну.